На лінійку запрошуються учні одинадцятого класу та їх класний керівник Аврамчук Петро.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок.
Завершувати навчальний рік святом останнього дзвоника стало доброю давньою традицією, сповненою нових мрій, надій і сподівань. Тож урочисту лінійку свята останнього дзвоника оголошую відкритою.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів
То я ж бажаю вам гарно відпочити, набратися духовних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання.
Хвилюючі почуття виповнюють сьогодні наших найменших школяриків, першокласників. Вони здобули першу сходинку знань, навчилися читати, писати, рахувати, дружити, стали маленьким класним колективом. Для вас, випускники, цей шкільний дзвінок сьогодні пролунає востаннє. Залишаються позаду ваші шкільні роки. Найбільш безтурботна і щаслива пора. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. То я ж бажаю вам бути успішними, реалізувати всі свої плани і задуми. Я вірю, що ви кожен реалізуєте свої таланти і досягнете тих вершин, які ви перед собою поставите. Ви дійсно будете творцями свого, свого щастя і справжніми патріотами нашої України. Нехай збуваються всі ваші плани і мрії. Сьогодні ми маємо низько вклонитися нашим вчителям, які не тільки дають знання нашим дітям, а й формують їх духовно і фізично, прищеплюють життєві принципи, допомагають виробити характер. Ви є тими, хто творить майбутнє нашої України. Я щиро вдячна своїм колегам-вчителям, працівникам школи за невтомну працю. Бажаю, щоб наші вихованці нас ніколи не розчаровували, щоб держава гідно оцінювала нашу працю. Наполегливості та мудрості вам, терпіння та оптимізму. По-особливому урочистий і хвилюючий день сьогодні для наших батьків, бабусь і дідусів. Адже разом зі своїми дітьми вони долають шкільну науку, хвилюються за них, радіють їхнім успіхам і переживають їхнім невдачам. Тож здоров'я вам і нехай ваші діти приносять вам тільки радість.
Свою прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці Оживе.
Цукало Марія нагороджується дипломом третього ступеня управління, учасником всеукраїнського конкурсу з англійської мови «Грінвіч» та, українсь...
Марія була учасником
та конкурсу з українознавства «Патріот». Привітаємо! Ступеня управління освіти і науки Житомирської обласної державної адміністрації як переможець третього етапу всеукраїнського українського конкурсу з фізики «Левеня», міжнародного математичного конкурсу з українознавства «Патріот».
Олімпіади.
Скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе
Також Катерина нагороджується сертифікатом учасника всеукраїнського конкурсу з фізики.
Сертифікатом математичного конкурсу «Кенгуру» нагороджується Колодіжна Руслана.
Дипломом першого ступеня відділу освіти Попільнянської районної державної адміністрації нагороджується учень Паволоцької школи здоров'я у номінації «Конкурс плакатів».
Шановна Інна Євгенівна та всі наші вчителі, вам щиро вдячний випускний клас за ваші цікаві уроки, цікаві шкільні заходи, за те, що завжди ви піклувались про нас.
Учнів вам здібних, щастя й добра, хай всі вас завжди поважають.
Юними. Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школа.
Сьогодні пролунає останній дзвінок у цьому навчальному році. Для когось він буде останній, для когось буде черговий. Для наших випускників він буде останній у стінах цієї школи. одинадцять років перед вами відкривалися двері цієї школи. одинадцять років з вами були вчителі на уроках, на вечорах. А завтра ви отримуєте атестати. А це значить, що ви стаєте на шлях самостійного життя. Хтось піде навчатися, хтось працювати. Але пам'ятайте, що ви є випускниками нашої школи, жителі громади села. Приїжджайте до рідної домівки, відвідуйте школу, дякуйте вчителів за те, що вони навчали вас, дякуйте батьків за те, що вони виросли і виховали вас. Ну і, як кажуть, добру путь і хай щастить.
Шановні учні, шановні випускники, батьки, вчителі, дозвольте від свого імені, від імені нашої компанії привітати вас з таким теплим і, скажу так, відповідальним святом. Я впевнений, що ви вже всі можете сказати, що ви стали на рік мудрішими, на рік досвідченішими. Для випускників це є такий рубіж, після якого ви вже стаєте самостійними людьми, громадя-, повноцінними громадянами нашої держави. Хотів вам побажати, якщо ви вибираєте свій шлях, вибирайте той, до якого у вас лежить душа. Вибирайте ту роботу, яку ви будете робити з любов'ю, з любов'ю до нашої держави, з любов'ю до нашого народу. Тому що саме вам ми змушені будемо передати нашу естафету. Ви візьмете на себе той тягар, який зараз відчуває наша держава, і я впевнений, що вам буде достатньо і досвіду, і уміння для того, щоб з достоїнством сказати, що наша країна – це є могутня країна, це процвітаюча країна. Для учнів, які ще готуються стати на самостійну дорогу, я би хотів побажати гарно провести літо, з користю, цікаво. Ну і хлопці, дивіться, всі нагороди забрали практично дівчата. Ну невже ми не можемо доказати, що ми теж розуміємося і в фізиці, і в історії. І дуже би хотів, щоб на наступний рік я от теж приїхав і побачив, що ну як мінімум п'ятдесят відсотків хлопців теж забрали нагород по різних дисциплінах. Я думаю, що ми це можемо. Ну і так доля склалася, що є серед нас діти, які позбавлені материнської опіки, хоча б я сказав, що ми всі є діти нашої країни, нашої держави. Мама наша – це є наша Україна, тому не можна вважати, що ми є тут серед нас є сироти. Ми хочемо долучитися і допомагати цим дітям. В першу чергу я би хотів виділити переможницю нашу, яка зараз випускниця, пані Марію. Хочу, щоб вона продовжувала навчання, щоб вона несла оцей, це зерно освіти, щоб вона давала великий урожай. Щоб допомогти і полегшити, ми би хотіли від своєї компанії подарувати ноутбук, який вже фактично повністю готовий до роботи. Я дякую вам. Не втримайте. Хлопці, ну що ви... Я думаю, що цей ноутбук допоможе в першу чергу <laughs> працювати на благо нашої країни. Ну а в такій школі, що є такі учні саме в цьому районі.
Друзі і дзвоник останній.
Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаю.
Ну що, в добру путь вам, наші майбутні міністри, голови правлінь, генеральні директора. Ну і, можливо, серед нас тут є майбутній президент країни. І, можливо, ми згадаємо колись цей час, коли отак ми вітали, і через невеликий період ми будемо гордитися, що є серед нас такі люди. Дякую вам, в добру путь.
Ми повертаємося в цій оповіді знову до наших героїв головних.
Школа радо встріла вас і дала просторий клас. Он які повиростали і усім прекрасно. Вже їх мама не посварить, знає, як їм класно. У куток їх не поставлять за низенькі бали, що захочуть, те й зроблять, бо великий стан. І якщо хтось з них буває часом не послуха, то їх батько не насварить, не смикне за вуха. Бо ти спробуй дотягтися до вуха дитини без стільчика чи пеньочка, чи бодай драбини. А вони і не постудять, бо повиростали дуже гарні, добрі, мудрі і дорослі стали. Вже дитинство відлетіло, одних мов лелек, і підуть великі діти на шляхи далекі. Хай життя буде, мов музика, що чарує і п'янить, ніжно пестить, веселить, щоб ви були, мов промені, що світло люд згорить.
Знову, як вперше, заходимо в клас. Вчитель привітно озветься до нас.
Шляхи, щоб кожний год праздником дружи навіки.
Парти і стенди, таблиці і дзвоник. Все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм.
Скільки доріг нам пройти доведеться.
Птахи у вирій відлітаєм, звабливі весни кличуть майбуття. І вирушаємо вже, вирушаємо у своє самостійне життя.
Знов зозуля кує у гаю тополинім, нову пісню снує вздовж співучих дібров. Не спішіть у літа, будьте все молодими. Хай здоров'я міцне вам прибавиться знов.